Шановний друже, перед тобою книжка «Князі України». Коли ти прочитаєш її, то здійсниш свою першу подорож історичними стежками нашої країни. Гортаючи сторінку за сторінкою, дізнаєшся багато цікавого, як жили й боролися за свободу наші предки-слов'яни, про мудрих і непереможних князів Русі України та про їхні великі державні й військові справи. Герої цієї книжки – державотворці, полководці, прості воїни, реальні історичні постаті. Під час створення текстів переказів використано багату історичну спадщину, передусім літописну. Літопис – це історичний твір, у якому опис подій здійснювали за роками. Згодом з кількох літописів робили один звіт, який постійно доповнювали і доопрацьовували. Князівська слава завжди починалася з Києва. Тому більшість подій, про які йдеться в легендах і переказах, відбувалися в нашій давній столиці. Тут містилася резиденція великих князів, здіймалися в небо неперевершені храми, народжувалися безсмертні книги, гуртувалося до далеких походів українське військо. На кожній сторінці чути дзвін Святої Софії, гомін народного віча, стук ремісничих молотків, кресання мечів і посвист стріл. Крізь товщі століть дійшли до нас слова народної мудрості: «Тримайтеся, браття наші, плем'я за плем'я, рід за рід, і бийтеся за себе на землі нашій, яка належить нам і нікому іншому». Про князів, видатних діячів української історії, справи яких тісно переплелися з долею нашого народу, ця книжка. Вона містить адаптовані для юних читачів легенди та перекази. Завдяки цікавому викладу, оригінальним ілюстраціям, княжа доба вітчизняної історії постає в усій своїй красі та величі. Приємного читання!